Всім привіт, дорогі глядачі і глядачки, з вами я Garfild, і в цьому відео я вам розповім про нове зимове оновлення для нашої улюбленої гри BeamNG.Drive під номером нуль двадцять сім, що у ньому буде та коли воно приблизно вийде, все це буде у цьому випуску. Ну а я вам бажаю приємного перегляду і ми починаємо. На момент запису цього відео розробники дуже багато чого затизерили, тому мені є що вам розповісти. І розпочнемо ми з одного з перших тизерів нового великого зимового оновлення, а саме нового автомобілю. Великий червоний фургон з колісною формулою шість на шість та ролетами замість задніх дверей. Та я навіть не одразу помітив, що це буде пожежний автомобіль, яких у грі на даний момент немає. Можливо, це привнесе у гру нові механіки, наприклад, гасіння пожеж, а також це стане третім і заключним автомобілем спецслужб у грі. Але по цьому досить темному рендеру було дуже важко розгледіти, що це буде за автомобіль, і ось розробники тиждень тому викладають новий скріншот цього автомобілю. І ось цей повнопривідний безкапотний фургон підвищеної прохідності, який стоїть біля будівлі на новій мапі. Але до нової мапи ми повернемося трішки згодом. І ось через декілька хвилин пошуків я все ж таки натрапив на оригінал цього автомобіля, і їм став Volvo C триста три. Volvo Cross Country C триста три – це модель ряду військових автомобілів, вироблених компанією Volvo. Автомобіль був розроблений наприкінці шістдесятих років на базі успішної серії L тридцять три чотирнадцять і був запущений у виробництво у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Ця версія випускалася з колісною формулою чотири на чотири та шість на шість. Був запланований також варіант з колісною формулою вісім на вісім, але від нього відмовилися. Двигуни бі тридцять встановлювалися від цивільних автомобілів Volvo. бі тридцять – це рядний шестициліндровий трилітровий бензиновий двигун, що випускався компанією Volvo у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Серія сі три має портальні осі з блокуванням диференціалів, що забезпечує дуже високий дорожній просвіт і надзвичайну прохідність на бездоріжжі. Їх також продавали цивільним споживачам для рятувальних служб, енергетичних компаній. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на ралі Париж-Дакар Volvo C триста три переміг у класі вантажівок до десяти тонн. Всього було виготовлено вісім тисяч сімсот вісімнадцять автомобілів серії сі три, приблизно сімдесят п'ять відсотків з них пішли на військову службу, а решту продали за цивільними контрактами. Закінчили виробництво цього автомобіля у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Окрім автомобілів і мап, розробники останнім часом додають у гру безліч всіляких різних об'єктів, і це оновлення не стане винятком. У цьому оновленні нам розробники додадуть ще один вид каміння, бо той, що є у грі, більше підходить до штату Юта. Як ви бачите, ми зараз знаходимося на мапі Італії, і Це каміння виглядає тут досить дивно, і в цьому оновленні розробники завезуть нам каміння, яке буде ось такого сірого кольору, як скелі у Італії. Але першим анонсом цього оновлення став новенький краулер. Основою цього автомобіля став автомобіль із серії гонок Баха тисяча, прототипом для якого в свою чергу слугував автомобіль Ford еф сто п'ятдесят Raptor дві тисячі чотирнадцятого року випуску. А далі наступним анонсом від розробників став вже безпосередньо сам кузов автомобіля, який представляє собою просторову раму у виді баггі, на яку вже потім встановлюється або кузов, або різні варіації кузовів. Так-так, саме кузовів. І я не обмовився, бо на деяких анонсах розробників ми будемо бачити різні варіації баггі, що може вказувати на ще один транспортний засіб, який буде виглядати у ролі певних баз, на яких встановлюються різні варіанти склопластикових кузовів. А далі новий скріншот від розробників, який породив у коментарях під ним велику дискусію. Одні вважають, що це ще одна модифікація краулера, а деякі кажуть, що це автомобіль-амфібія. Але я особисто схиляюся до того, що це версія новенького краулера з захистом двигуна. А ви можете висловити свою думку у коментарях під цим відео. Я особисто прочитаю, мені дуже цікаво послухати вашу думку на рахунок цього. А ми рухаємося далі до геймплейного відео з новеньким краулером.
Новенький краулер, що рухається пустелею. Але з цього відео можна зробити декілька цікавих висновків, а саме те, що підвіска на краулерах буде набагато м'якіша, ніж є на сьогоднішній день у грі, а також кузови, які теж зазнають змін і будуть більш схожі на склопластикові. І ось ми з вами підійшли до найцікавішої частини майбутнього оновлення, а саме нової мапи, яка буде носити назву Johnson Valley, яка в свою чергу походить від одноіменної пустелі, що знаходиться неподалік від міста Лос-Анджелес, що у Каліфорнії. Ігровий процес на цій мапі ми з вами побачили на першому ігровому відео з наступного оновлення, а далі ми з вами поглянемо на декілька скріншотів та концепт-артів з нової мапи. Першим анонсом нової мапи став концепт-арт заправної станції Tyrannos. А вже згодом розробники поділилися з нами скріншотом цієї заправної станції, де за стелею ми з вами можемо побачити ще один варіант баггі, який нам ще зустрінеться на наступному скріншоті з цієї мапи. Далі наступним анонсом став концепт-арт цієї пустелі, по якій їдуть два баги, дуже схожі на баги Maverick. І останнім вже анонсом на сьогоднішній день, і скоріш за все останнім перед оновленням, став скріншот з нової мапи, де ми з вами вже можемо побачити назву цієї локації, рельєф місцевості та новенький багі. Зимове оновлення нуль двадцять сім, скоріш за все, вийде до п'ятнадцятого грудня, та через кількість контенту, можливо, буде поділено на дві частини. Але це вже ми побачимо, коли вийде нове зимове оновлення нуль двадцять сім для гри BeamNG.Drive. До речі, останній тизер міг би і не війти у це відео, якби не відключення світла, через яке монтаж відео розтягнувся аж на цілий тиждень. Тому я сподіваюся, що ви вже поставили лайк. І ось на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на цей канал, не забувайте натискати на дзвіночок і побачимося у наступному відео. Бувайте!